Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ, і сьогодні ми підготували такі теми. Буде духовний центр та новий дитячий майданчик із засідання виконкому. За невстановлення РРО підприємців штрафуватимуть. Туристи-пішоходи будинку дитячої творчості ще й волонтерять. Православна церква України створить в Олександрії духовний центр. Приміщення надали рішенням сесії міської ради. А на центральній площі буде новий дитячий майданчик. Кілька мільйонів гривень на його будівництво інвестують бізнесові компанії. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомив міський голова. Докладно про це та прийняті рішення дивіться у сюжеті. ПЦУ матиме в Олександрії офіційне представництво. По проспекту Соборному, 68 створять духовний центр. Приміщення виділили рішенням сесії міської ради.
На сесії ми безкоштовно надали приміщення Православній церкві в Україні для організації духовного центру. Мали гарне спілкування із нашим архієпископом Кропивницьким і Голованівським Марком, спілкувалися із отцем Сергієм.
Будівництво великого храму, за словами мера, також буде. Зведуть його пізніше, коли громада буде готова. Наразі розпочалася реконструкція на центральній площі міста. Тут демонтували старий дитячий майданчик та побудують новий, не за кошти місцевого бюджету.
Ми на сесії кошти, які виділяли з бюджету на реконструкцію скверу, перенаправили і відправили на підтримку Збройних сил України. Тому з бюджету міста ми не витрачаємо кошти на будівництво дитячого майданчика, але враховуючи те, що наші діти заслуговують на те, щоб мати своє дитинство, в тому числі і під час війни, я мав спілкування, наради із підприємцями, із бізнесу. Ухвалили рішення, що, не дивлячись на війну, діти отримають дитячий майданчик в нашому місті. Декілька мільйонів гривень профінансують бізнес-компанії, бізнес-структури.
Сергій Кузьменко запросив олександрійців взяти участь у заходах з нагоди Дня Незалежності України. Зазначив, що цього дня в Олександрії відкриють алею на знак пам'яті про загиблих захисників.
24 серпня ми Відкриємо алею пам'яті. Хочу наголосити, що це тимчасове рішення, яке погоджене з родинами загиблих. В сквері Кравченка після війни ми побудуємо великий меморіальний комплекс, який буде відповідати шані і поваги військовим і тих, хто віддали своє життя. А цього Дня Незалежності ось запрошую всіх олександрійців прийти о 8:45 24 серпня для того, щоб іще раз уклонитися пам'яті тим, хто залишився навіки в строю, і підтримати ті родини, яким сьогодні найважче в нашому місті.
Серед прийнятих на засіданні рішень йшлося про передачу гуманітарної допомоги у місця компактного проживання переселенців. Надійшла допомога від благодійного фонду «Безпечне майбутнє», філії «Актет» та ГО «10 квітня». Підтримали рішення і про видачу двох ордерів на житло. Йдеться про військового та дружину загиблого захисника. Також управління культури отримало як допомогу для ПК «Світлопільський» потужний дизельний генератор. Його вирішили передати для потреб теплокомуненерго. Реєстратори розрахункових операцій, про які активно заговорили ще наприкінці 2020 року, так і не встановили 6,5 сотень підприємців Олександрійської громади. Звісно, кількість тих, хто вже працює з РРО, більша – це 1100 ФОПів. І щодня десь 15 підприємців встановлюють реєстратори, але часу небагато, тому що вже з 1 жовтня на тих, хто працює без РРО, будуть накладатися штрафи.
Реєстратор розрахункових операцій з 1 серпня обов'язковий для всіх ФОПів, платників податків другої та третьої групи. Така новина облетіла соцмережі, з'явилася на сторінках податкової служби. Чи є ця норма новою або це норма призупинена з введенням воєнного стану, прокоментувала Яніна Нечипоренко.
З 1 серпня почав діяти закон України номер 3219, прийняття якого очікувалося ще на початку року, але його доопрацьовували, до нього вносилися поправки. Тож з 1 серпня норми закону цього 3219 є вже чинними. В чому його особливість? Він повертає у довоєнний стан доволі багато норм Податкового кодексу і закону про реєстратори розрахункових операцій. Повернемося трохи назад у 2022 рік і згадаємо, що з 1 січня 2022 року використання РРО стало обов'язковим для всіх ФОПів, платників єдиного податку другої і третьої груп, та не було відмінене 24 лютого у зв'язку з введенням режиму воєнного стану в Україні.
Норма не нова і продовжує діяти. Інша справа – відповідальність за відсутність РРО. Штрафуватимуть вже з 1 жовтня.
Не потрібний РРО лише для таких категорій: По-перше, для ФОПів першої групи, ті, які здійснюють торгівлю на ринку. По-друге, для ФОПів, які приймають оплату виключно банківськими переказами на реквізити IBAN рахунку. І по-третє, для ФОПів другої і третьої груп, які здійснюють торгівлю на селі, за умов, що річний дохід за рік не перевищує 1 мільйона гривень, торгівля здійснюється не в одному приміщенні з підакцизними товарами, а ФОП одночасно не торгує дистанційно, тобто через інтернет.
Фахівець пояснила, що таке безготівковий розрахунок, який не потребує РРО.
Це зарахування коштів на рахунок, відкритий в банку, не на фізичну особу, а на ФОПа. Він починається англійськими літерами UA і має 29 цифрових символів. Тобто, щоб розрахунок був безготівковим, ФОП має надавати клієнту саме цей рахунок. Є ще картка-ключ до рахунку ФОП, але клієнту ФОП надає не номер картки ключа, а номер оцього IBAN рахунку. Тільки тоді розрахунок можна вважати безготівковим і він не буде потребувати застосування РРО. Якщо розрахунки проводяться платіжною карткою, то це є однією з форм готівкового розрахунку і потребує обов'язкового застосування як РРО, так і терміналу.
Є й деякі спрощення.
Підприємці, які реалізують неризикові товари, можуть вносити до РРО асортимент не по кожному найменуванню товару, а по групах, тобто у спрощеному вигляді. Підприємці дуже чекали на цю зміну, тому що якщо магазин має великий асортимент товарів, він подрібнений, от, наприклад, тканини, в них і гудзики, і якісь стрічки, і тканини, і все це різне, таке дрібне. Оцю кожну дрібничку внести в касовий апарат – це доволі складний процес, який забере багато часу, сил і енергії. Тому зараз, наприклад, замість можна вносити по групах, тобто писати, наприклад, в касовому апараті кава замість еспресо, капучино, або, наприклад, молоко замість молоко злагода 0,9 грамів, 20% жирності. Тобто спрощено саме формування чеку і внесення всієї номенклатури товарів.
Проте є чотири групи товарів, які потрібно зазначати в чеку докладно, тобто це спрощення на них не поширюється. Це такі групи: підакцизні товари, побутова техніка, лікарські засоби або медичні вироби і ювелірні вироби.
Щотижня фахівці Олександрійської ДПІ зустрічаються з керівництвом тергромад, проводять роз'яснювальну роботу.
Ми зараз проводимо дуже широку роз'яснювальну роботу з приводу РРО. Адресно телефонуємо платникам, розмовляємо з кожним, розбираємо кожну конкретну ситуацію, радимо, що краще поставити, який касовий апарат, який обрати. Відвідуємо торгові точки, щоб максимально упередити майбутні штрафи. Ця кампанія триває по всій країні, і якщо підприємці мають конкретні питання, можна телефонувати за номером 097 053 53 84.
Зараз в Олександрії та районі без РРО працює 765 підприємців. Їм необхідно терміново зайнятися питанням вибору реєстраторів.
Детальніше про відповідальність за порушення у сфері РРО ми розкажемо у наступних ефірах. Тож до наступних тем випуску. Не лише підкорюють пішохідні та веломаршрути, але й допомагають Збройним силам України. Літнє дозвілля групи туристів-пішоходів будинку дитячої та юнацької творчості тренера Сергія Зайченка доволі насичене. Знаходять час і для волонтерства. Так діти долучаються до плетіння маскувальних сіток. Як все виходить, бачила наша знімальна група.
Туристи-пішоходи будинку дитячої та юнацької творчості не лише підкорюють стежини рідного краю та різноманітні водойми, але й опановують техніку плетіння сіток. Діти разом зі своїм тренером Сергієм Зайченком завітали до бібліотеки черговий раз, щоб допомогти ЗСУ.
Можна сказати, що ми ще не є такими прям професійними в'язальщиками маскувальних сіток, ми вчимося. Цю ідею підхопили, бо бачивши в засобах масової інформації, що багато людей долучається до цієї справи. І так, поспілкувавшись з дітьми, чому ми не можемо допомогти нашим Збройним силам України наближитися до спільної перемоги.
Це не одноразова участь у плетінні, запевнив тренер, долучатимуться по декілька разів на тиждень.
З допомогою батьків і дітей, допомогою час від часу ми стараємося саме адресно. От потребує певний якийсь підрозділ, і ми чітко знаємо людей, направляємо адресно. То збирали солодощі, закупляли карімати, дуже була велика потреба четвертій окремій танковій бригаді. І ну, було там потреба в теплих речах, бо це було такий осінньо-зимовий період. І спільно з батьками, з дітьми неодноразово в цій акції приймали участь і будемо в подальшому, можна так сказати, допомагати нашим Збройним силам.
Діти швидко опановують техніку плетіння.
Це класно, ми допомагаємо воєнним. І Робимо добру справу.
Плету і допомагаю ЗСУ, впевнений Олексій.
Тато військовий, і зараз він вже приїхав. Надіюсь, він приїхав назавжди. Зараз моя поміч це зараз я буду в'язати сітки для військових, і це майже вся моя поміч, яку я можу їм оказати.
Кожен зробив свій вагомий внесок.
Все вдалося, не було, ну, було важко, десь сплів половину сітки.
Майстер-клас плетіння та контроль за процесом здійснює Тетяна Іваненко, працівниця бібліотеки. Вона чекає на помічників щодня, окрім неділі, з 8 до 18 години в приміщенні бібліотеки для юнацтва.
Допомагайте Збройним силам України наближати перемогу, а ми про розвиток подій розкажемо.